Вітаю вас, дітки! Ми всі дуже любимо свою країну Україну. І сьогодні я пропоную вам пограти в гру і розказати, яка ж наша Україна. Україна яка?
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно.
Давня, родинна,
Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна.
гостинна, сильна,
Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна.
співуча,
Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна.
квітуча, пшенична,
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина.
смілива, вишивана, родюча,
Це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну.
працьовита, щедра, красива, єдина, мужня, незалежна, незламна, вільна.